Із 75-річчям легендарного співака Йосипа Кобзона вітали й шанувальники з Житомира. З проханням організувати зустріч із улюбленим артистом до громадської організації «МолодіРегіони» звернулися представники ветеранських організацій.
Сьогодні є великою приємністю для нас дивитись на посмішки людей, людей літнього віку, люди, яких мрію сьогодні було здійснено. Ми звернулися листом до Йосипа Кобзона щодо виділення певної кількості запрошень на його концерт для наших ветеранів, для людей, які прожили своє життя з його піснями. Нам було виділено 300 запрошень, також знайшлись люди, які допомогли нам з транспортом. І сьогодні, завдяки нашим активістам, було проведено дану акцію.
Дорогою до столиці людей похилого віку супроводжували активісти молодих регіонів. Неблизький шлях ветерани долали із піснями та жартами. На концерт прибули делегації з шести західних областей України. Ювілейний виступ Йосипа Кобзона у Києві тривав значно довше, аніж було заплановано. Жоден з глядачів не пішов із залу.
Этот концерт его видел в 83 году в Афганистане. Вот так он выступал также. 2,5 часа отработал.
Не ожидал. Это столько времени один петь, это надо иметь здоровье.
Всегда песни Кобзона я с удовольствием слушаю.
Вдячні глядачі впевнені, що пісні у виконанні їх улюбленого співака і сьогодні здатні піднімати патріотичний дух молоді.